десятого червня погода в Україні стане теплішою в усіх областях. На заході, півночі, а також місцями на півдні та сході прогнозуються дощі з грозами. На решті території країни сухо. Температура повітря у нічний час від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти, засвітла до двадцяти дев'яти градусів тепла. На Полтавщині мінливо хмарно, без опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти дев'яти. Після опівночі температура сягатиме дванадцяти градусів із плюсом. Від ранку до самого вечора у Кременчуці похмарить. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти восьми вдень, уночі ж становитиме вісімнадцять градусів тепла. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день суботи. Без опадів у неділю ймовірний короткочасний дрібний дощ. Нічна температура повітря плюс вісімнадцять, денна плюс двадцять дев'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше десяте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року – плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.